Ви така всі сидите на побаченні, така вся poker face, руки схрещені, і ви на нього дивитеся, і ви думаєте, чи він мені подобається, чи це мій чувак, чи це не мій вообще фрукт, і хто вообще він такий, чого він вообще приперся? От. І ви задаєте питання, іноді тупі, іноді дуже тупі, а іноді класні. Але перше побачення для чоловіка з іншої країни, з українкою, це просто як ходьба по побитому склу.
Ну, це може бути стрес, прямо такий стрес.
Це справді дуже великий стрес, тому що вони не знають, як читати наші емоції. Бо коли вам чоловік подобається, вас паралізує, ви не знаєте, що сказати, ви не знаєте, як на нього подивитися.
Забуваєте англійську.
Напроч. І така. А коли він вам не подобається, ви шуткуєте.
Боже, королева побачення.
Так. А він того не знає, він такий, о, вона мені так сподобалася. А вона така, ні, слідуючий. До речі, про слідуючий. А звідки ви знаєте? Він що, перед вами розкрився?
На першому побаченні скільки там, це попили Дашу сказав.
На першому побаченні, якщо ви подобаєтеся чоловікові, він тупіє неймовірно. Вони себе можуть так неймовірно, нереально тупо поводити на побаченнях.
Боже, це так класно.
І він такий потім мені каже, я не знаю, що на мене найшло, але вона мені так сподобалася, я не знав, що питати, я не знав, про що говорити.
Ага. Переклинило.
Вот. І він щось таке нагородить, бо там всі жінки вже погані, і колишня погана.
І вона сидить оце з одною піднятою бровою, не розуміє, що відбувається.
Око сіпається. Він такий, фу, ні, він де какашка. Не буду, не хочу. А він такий, це була жінка моєї мрії, а ви його профукали. Так от, щоб не профукати ваше перше побачення, це відео про те, щоб ви давали собі час. Тому що, коли ми говоримо про стосунки, це первинні інстинкти. Ми на своїх первинних інстинктах, які зародилися мільйони років тому, коли людство
Десь там в печері оце вони сиділи, і воно це все так.
почало паруватися і створювати якісь більш-менш сталі стосунки.
Угу. Пам'ятаєш, як в тому фільмі? Вони оце ж так.
Так, туди, сюди, мій, не мій. Так от, для цього потрібен час. І оця епоха свайпання створена саме для того, щоб люди не створювали стосунки. Ви не можете знати з першого, з анкети, або з першої фотографії, або з анкети точно.
З першої фотографії зробленої десь там.
А деякі дівчата кажуть, я подивилася його анкету, я не піду за нього заміж. А він тебе кликав? Ти взагалі з ним зустрілася?
Ну, як to begin with, типу, для початку хоча б.
Так, для початку. Він тебе туди покликав.
<clears throat> Це вангування з дівчат, які не дивляться на чоловіка, а уявляють з його зовнішності, який би він міг бути в стосунках з нею.
Угу. Стрибають у висновки.
Come on! Ви навіть з іншим чоловіком, ви сама спілкуєтеся по-іншому.
Угу.
Чому ви думаєте, що ви можете передбачити з анкети, який це чоловік?
Так.
Дівчата, це мене бісить, це мій номер один тригер. Я подивилася анкету, я за нього заміж не піду.
Я бачу, це тригер.
Бля, дайте мені біту, я її вб'ю.
Бачиш, мій тригер по чоловіках. Я подивився анкети, мені ніхто не подобається. У вас немає таких, які мені подобаються.
Ага.
Я їх готова через екран просто так от.
Та сама фігня, розумієте?
Ото. Твій тригер такий.
Але навіть після першого побачення, звідки ви знаєте, що він так само себе проявляє? Дайте йому час. І будьте, як то я кажу, зайчиком. Задавайте відкриті питання, розповідайте, яка ви в стосунках, розповідайте, якою ви любите бути з чоловіком, який вас оточує увагою, любов'ю, приязністю, який забезпечує всі ваші первинні потреби, і який з вами вас оберігає і робить вам приємно.
Угу. Знаєш, як кажуть, оці чоловіки, які і квіти приніс, і діалог побудував, і привіз туди, і завіз туди, дуже часто вони бувають аб'юзерами.
Так,
А оті, які класні, вони туплять. Ну, вони побачили гарну жінку, вони затупили, вони розгубилися.
так.
Ну.
Бо він все своє життя, він вчився спочатку, потім будував кар'єру, йому було не до бабів,
Угу. Да. Кар'єру. Потім заробляв гроші, так. Потім будував свої ці будинки, так.
будував будинок. Потім йому попалася якась тітонька, скажімо так, місцева, яка прокаталася по ньому катком, роздушила душу, серце і все, що там було.
Дамочка, дамочка, так. Так. Позабирала половину статків, ну.
Забрала, може, ще й дітей, а може й не забрала. Ну, Бог з ним, як вийшло. І перед вами цей блінчик, який хоче любити і може дуже багато дати, і ви такі, а він не вміє романтично включати емоції, що там він там не такий брутальний, що він там не такий сякий.
Ну, щось там, будь-що, та. Не так пограв м'язом. <laughs>
Да, де його м'язи? Тут, до речі.
Розумні чоловіки качають нафту, а не м'язи.
Точно. Точно. Але, і, дівчата, ще мій тригер, коли ви такі, ну, покажіть мені його анкету, такі, о, окей. І ви навіть не читаєте, що там написано.
Ну, типа фотка плюс-мінус 20, 22.
Окей, скільки йому років? Ну окей, там 43, окей, піду на зустріч.
І ви не знаєте, з ким ви маєте справу. Він такий, та вона навіть анкету мою не читала, ну, я точно їй не цікавий.
От, до речі, так.
А ви сидите з ним на побаченні, ви розумієте, що він качає нафту, <laughs> а не м'ясо.
Угу. І тоді вже пізно включати інтелект, тоді вже ж, ну, треба якось хоч щось виходити з обставин, так.
Але коли вам чоловік подобається, ви такі, ой, час, ви хочете з ним більше проводити часу, а ви профукали перше враження, і він вже думає, що ви несерйозна, і що ви несерйозно ставитеся до цього всього процесу. І тоді ви душите метчмейкера, там, а скільки в нього було побачень, а з ким ти там ще його знайомиш, а він коли там буде їхати, а що в нього там ще Так, я як метчмейкер
Ага. А ну там нашепчи йому щось, якісь там, да, про мене, та-та-та-та-та.
в житті не ділюся такою інформацією ні про вас, ні про чоловіка. Якщо ви хочете знати таку інформацію про чоловіка, я зобов'язана йому розповісти, скільки у вас було побачень, коли і які вони були.
Ну, звичайно.
Ви згодні ділитися цією інформацією, щоб я це розказала чоловікові?
Чоловіки дуже боляче до цього ставляться. Вони мене питають, вони знаєте, що мене питають? Вони мене питають, а якщо я буду знайомити, мене Natali познайомить з жінкою, вона її знайомить, цю жінку, ще з іншими чоловіками. От вони мене питають, взагалі навіть не будучи клієнтами, до того, як вони стають клієнтами. От вони кажуть, от мене, допустимо, вона мені сподобалася, допустимо, жінка класна, все супер, мені все підходить. А що, Natali ще з кимось її буде знайома?
Ну, я в відповідь кажу, а ти будеш знайомитися ще з жінками, чи будеш з нею ексклюзивно спілкуватися? Якщо так, то все чесно.
Так.
І це про те, що стосунки треба вибудовувати. І треба бути готовими. І всі ці тупі питання – це про біль, це про розчарування, це про неготовність.
Неготовність бути в стосунках.
І як тільки ви відчуваєте в собі страхи, болі, розчарування, всі чоловіки однакові козли. Іра Боне вам допоможе, правда ж?
Так, от, до речі, Іра Боне, так.
Або Олена Дорчі, це сексолог, або Ірина Боне, терапевт, коуч.
Угу.
З цим потрібно швидко вирішувати.
І Іра вам розкаже, це не ваша історія.
Так.
Якщо щось погане сталося раніше чи з кимось іншим, це не ваша історія. Ви починаєте з нової частинки свого життя і рухаєтеся вперед. Це вже більше, оце все, що було, це вже не ваше.
Ну, не треба їм Іру Боне. Ну, come on, дивись, піти, та ні, з Лондона у Відень пішки саме воно.
Ні, їм треба Іра Боне.
От, знаєш, от береш рюкзака і шуруєш пішки з Лондона в Париж.
І шуруєш.
Літаків нема, ми ж живемо в кам'яному віці. А літаки – це терапевти, психологи.
Ну так, звичайно, так.
Ні-ні-ні, ніхто ще їх не придумав. Немає ні поїздів швидкісних, ні. Тупати ніжками, набивати мозолі, натирати ноги з рюкзаком і плакати.
З рюкзаком. І в рюкзак складати досвід.
Саме головне – плакати.
А, ну так.
Плакати. Багато плакати. Як в тій пісні вона плакала, плакала і плакала, і залила сльозами все.
Плакала.
Ну, ви вам же ж про це.
І друзі дістала, і маму дістала, і далі.
І далі плакала. І вже всі сказали, фу, іди геть. Ну, а отже, ми не для всіх дівчат можемо створити щасливу історію кохання, а лише для тих, хто з гумором ставиться до життя, хто впевнений у тому, що вона варта гарних стосунків і знає, що робити для того, щоб ці гарні стосунки в її житті відбувалися. Для тих дівчат, які вміють спілкуватися з чоловіками, відкривати себе.
Які легкі, які не грузять чоловіками своїми проблемами прямо так сходу, давай мені. Та, звичайно, ну.
Це ж не означає, що він не буде вирішувати ваші проблеми, але їх не потрібно зразу грузити і зразу писати. Він мені зобов'язаний подарунки дарувати. А чого це він мене на першому побаченні в магазин не повів?
Угу.
Га?
Да-да.
О, жадіна.
<laughs>
Жадіна. Козел. Квіти не приніс. От я люблю таких дівчат. Але такі не виходять заміж. Виходять заміж дівчата легкі. Легкі і щасливі, тому що щастя – це основний компонент, внутрішнє жіноче щастя – це основний компонент стосунків і побудови нових стосунків. І коли дівчина вирівняла в собі внутрішнє щастя,
Свої серединки, свої оці стержні всі, які там ножки тримають. Так.
то вона може ним ділитися від того, що в неї його багато. Abundance це називається.
Угу.
Так? Щирість, щедрість. І тоді цей один єдиний, найкращий, гарного віку, з гарними статками. І найголовніше, тут в нього є те, що там вам треба, з'являється у вашому житті. Але цю можливість не треба профукати, тому що в нас час від часу вищі сили, чи як хочете називайте це, надають нам можливості.
Угу.
Ось є зараз оце вікно, і ви розумієте, що зараз мені треба будувати стосунки. І з'являється чоловік, він такий, ой, ну да, о, він цікавий, він гарний молодий, він модний, живе не там.
Живе не там. В тому штаті.
Да, дуже там жарко в його штаті. Або, в нього є син дорослий. Не таке.
Ні, не.
Ви готові? Беріть цю можливість. Можливо, це буде найкращий чоловік, який зробить вам все на світі і зірку з неба у вигляді діаманту хоча б в 5 каратів покладе на палець. М?
Угу. Так.
Ні, не такий, не в тому штаті живе.
Possible.ua. Раптом ви шукаєте серйозного чоловіка і ви готові до серйозних стосунків, то ми поговоримо з вами і розповімо, як ми зможемо допомогти. І ви зможете зробити власний вибір з приводу того, чи іноземець підходить вам для побудови сталих стосунків. А там далі розберемося і відправимо вас на побачення.
Так. Слухай, я прям заслухалася. От серйозно, ти мене прям, знаєш, натягнула всі струни, які були.
Та ну це дівчата, вони взагалі іноді так мене заганяють на пальму.
Серйозно, Наталочка, чесно. Я прям заслухалася і задумалася.
Ой, слухай, а воно...
Почекай, а, виключай.
Виключаємо.